Доброго вечора, наш любий слухач. Сьогодні ми зібралися у цьому прихованому куточку, де звуки світу та тіні його болю зливаються в єдину неповторну симфонію. Нас об'єднала одна ціль та наші з вами незламні серця. Цього понеділка, як ми всі знаємо, уже третя річниця з початку незламної боротьби, яка триває роками.
На чужині мені все мертво. Здавалося б, усе же ж є, і вільні люди, і світле небо. Але ж усе це не моє, не моє небо, ясні зорі, не мої люди. Чий це край? Мені полинуть в Україну, побачить той живий розмай, помилуватись сонця сходом, відчути радість, сум і жаль, свої пісні і колискову, свої ліси, поля і гай. І я живу, а не існую. Тоді до мене повертає дух. Він сповнює нутро і живить душу. Тоді я знов відчую свого серця стук.
Подаруй мені, Господи, миру, миру в серці, країні, думках. Дай зверхом і волю, і силу на любові безмежної шлях. Дай терпіння у кроках маленьких на тернистій дорозі життя. Залишити нащадкам натхнення перед тим, як піду в небуття. Подаруй мені, Господи, мудрість розділяти моє і чуже, і незламну, нескорену мужність відстояти у долі своє. Дай любові від мене й до мене, а весь страх поверни ворогам. Хай здійсниться усе нездійсненне, щоб на радість собі і батькам. Подаруй мені посмішку щиру, вітер в спину на добрі діла, щоб у кожного в нашій країні Божа ласка у серці жила.
I died today under the rubble when Russian rockets hit our home. I cried, but nobody could hear. I'm just a newly born. My eyes and mouth, my throat and lungs are full of dust and smoke. I draw my last breath, I gasp for air. I wish my mom was close.
I wish to see her one more time. I wish that I could speak. Her tender glance, her gentle touch, her soothing voice I seek. I wish my father was alive, but he went to the front. He thought of me when he surrendered. By Russians he was shot. I wish my mother was alive. My heartbeat is so weak. She passed in the adjacent room. I heard her voice, she tried to speak. Don't cry, my soldier, don't despair. Your mom's right next to you. Soon I will move this heavy block and I will free you too. I'm only inches to the side where you lay trapped as well. Keep screaming, angel. Don't give up. Keep crying, angel dear. Then sudden silence wrapped the place into ungodly graves. The firemen and rescue team looked down in tears and pain. Sleep, little angel, Mom is here. She takes your little hand. In one small casket both you laid. Eternal peace, it say.
Далеко від дому та пусто в душі. Глибокі слова, як ніколи. Ті старші, що бачили крові, ви скажіть, чи ви знали, що знову? Свобода і слова, і волі у нас всередині все ще болить. За нашу країну, за мову, за час. Як тяжко сьогоднішня мить. Розділили на після та до все життя, але наше несе перемогу. Наша віра, любов і оті відчуття, як тримаєм страшнішу тривогу. Інше. Ані волі й долі непроста в нас карма і своя історія. Ми не мали вибір, і це так повинно. Ми у цьому світі, але ми й загиблі.
Закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ці ночі і дні.
Ми навчилися жити між вибухами і відчувати кожен момент так гостро, ніби він останній. Ми плачемо, але зціплюємо зуби. Ми Ми боїмося, але йдемо вперед. Ми втрачаємо, але не здаємося. Бо Україна – це не просто країна. Це наша душа, яка горить, але не згорає. Вулиці, вбрані в порох і смуток, згадують жалібно дитячий сміх. Вони навчились шукати спокій серед уламків власних руїн. Міста у полум'ї стали німими, мороком вкрилися привиди стіни, сонце в підвалах захоронили.
І нашою ціллю сьогодні є це зібрати донати на допомогу нашій армії. До нас звернулися з двох напрямків. Перше, ми збираємо на пікап для п'ятдесят шостої мотопіхотної Маріупольської бригади, а також на пікап для військової частини сорок один чотирнадцять ен ге у, в складі якої знаходиться Махніцький Тарас Ігорович. Це батько однієї із співзасновиць наших літературних вечорів в Toronto, але зараз ця Віра Махніцька, вона знаходиться в Європі, і вона звернулася до нас за допомогою. Цей вечір – це просто про слово. Це про те, як легко і одночасно важко любити, коли на горизонті розгортаються вогні битв. Відкрийте свої серця, пустіть в них любов з музикою та словом і не дайте своєму серцю зламатись. Тебе, тобою, тобі. Вдихати, торкатись, тримати, лишати сльози на рукаві, коли сил нема сперечатись. Обіймати до останнього дотику, цілувати до крайнього подиху. Прокидатись, відчуваючи поряд на собі глибокий погляд. Крізь пальці твої пропускати, загублені очі на плечах ховати. В закриті ділянки, в тихі кутки, читати свої промоклі рядки.
Хочу писати вірші про любов, та прірва глибока між хочу і можу. Коли світ навколо летить стрімголов у вибухи болю, в атаку ворожу, коли замість сну завивання сирен, читання новин, скільки запусків звідки, де стіни, підвали, метрополітен, і хто потерпілий, хто судді, хто свідки, а час зупинився без дружніх розмов, і мрії злилися в єдине бажання. Я хочу писати вірші про любов. Я хочу співати пісні про кохання. Дякую.
Знову місяць блукає зоряним небом, знову чую крізь сон тихі кроки твої. Я не знаю тебе, я не знаю про тебе. І для чого приходиш з далеких тих днів? Так багато про тебе хотів розказати, та напевно, як завжди, не вистачить слів. Скільки повзати ще нам, а не літати. І для чого приходиш з далеких тих днів?
У момент, коли оживаєш. У момент, коли оживаєш. У момент, коли з трескітом паде занавіса, тоді нас вітри підіймають, віття дерев колише. Коли тиша безслідно зникає і хвиля море колише, тоді все стає іншим. Тоді все стає іншим, і всесвіт довкола шепоче. Ти не лише, ти набагато більше.
Наше покоління невгамовно талановитих. Наше покоління душопалких людей. Ми з крові й кості і поту пролиті. Ми ті, хто єднають загублених людей. У наших серцях терпкий лютневий холод, та очі наші палають вогнем. Ми всі пережили страшенний морок, та наші серця світлі, як в той день, коли ми отримали так жадану свободу. Незалежністю прозвали її. У кожного в серці блакитне небо і колос, що в'ється на своїй землі. Наш дух, він наш батько, він наш провідник. Він завжди присутній. Це тато, дідусь, Стус, Чорновіл, так багато кого можна упомянути. Нас всіх об'єднує наша сміливість. Наша нація незламна і такі були завжди. Ми вперті, як Стус, сміливі, як Симоненко, трохи дитячі, як Семенко. Ми кохаємо, і про кохання пише Костенко. А в наших серцях Шевченко і Франко.
Я написала свою версію дуже відомої пісні Святослава Вакарчука «Така, як ти».
Європа має бути єдиною, сильною та, євро... та рішучою. Час занепокоєння минув. Діяти потрібно зараз, особливо з огляду на останні зміни в політиці США. Хвалебні слова Трампа на адресу Путіна виправдовують російські злочини проти України, руйнують єдність Заходу з Європою та ставлять Кремль вище за демократичні цінності. Американці завжди були нашими союзниками, і ми знаємо, що більшість із вас залишається на нашому боці. Ви поділяєте той самий голос боротьби за свої права та демократичні цінності. Борючись за своє майбутнє, ви боретесь разом і за наше. Не дозволяйте диктатурі заволодіти вашою свідомістю. Якщо впаде Україна, впаде й сама ідея, що свобода здатна протистояти тиранії. Європа, ми з тобою, і ми сподіваємося, що ви з нами. Майбутнє України має визначатися українцями, а не за них.
Мабуть, вона трішки з'їхала з глузду, бо вранці не сидить більше коло вікна, насолоджуючись сходом сонця над озером Онтаріо, а стирає крихти зі стільниці, навіть якщо їх там нема. Ти завжди в телефоні, говорить він їй вдень і вночі, зі мною і сама. Я знаю, я тепер завжди в телефоні. В Україні війна. Каву разом не п'ють більше, разом не снідають, не гуляють. Вона виходить тільки з собакою, і то без поводка. Мем, з вас штраф за собаку спущену. Вона довго мовчки аналізує слова, скляними очима дивиться на службовця, а в Україні війна. Хочеш до кіна на концерт? Нас запрошено на весілля, сукенка потрібна нова. Ти тут чи говорю сам до себе? Чую, я є, я тут. В Україні війна. Телефоную сказати тобі, що осінь чудова яка, бачила кольори на нашій вулиці, погода погідна, не листопадова. Хочеш прохід?
Не знаю, наразі гуляю сама. Може, разом пізніше побачимо. В Україні війна. Ночі і дні минають, роками іде війна, він десь далеко в подорож вирушив, не попрощавшись. Вона залишилась сама. Невидимі крихти щоранку зі столу змітає, чекає на нього, він не повернеться, а в Україні війна.